Коли я підросту, я точно з'їжджу на виставку CES в Лас-Вегасі. Так я говорю собі кожного року, але кожного року я розповідаю вам про новинки, які представляють на цій презентації і виставці, ось в такому форматі зі своєю студією. Сьогодні буде так само, сьогодні будемо дивитися на те, що показала компанія Samsung. Словом, деякі речі, про які я сьогодні вам буду розповідати, я буду їх оглядати впродовж року, тому що є гаджети для дому, розумні гаджети, які я дуже сильно хочу придбати у власне використання. Ви колись мріяли грати в 3D, але так, щоб не одягати важкі окуляри чи VR-шоломи, ну, від яких завжди болить голова. Я ось нещодавно подивився кіно у VR-шоломі. Прикольно, але просто був такий весь якийсь червоний, що просто нереально. Схоже, у 26-му році це нарешті стало реальністю дивитися контент і грати в ігри у 3D без додаткових опцій. Samsung щойно на CES 2026 у Лас-Вегасі представили монітор, який видає 3D-зображення прямо в повітрі. Це абсолютно серійна робоча модель, на ньому вже можна запустити близько 60 топових ігор. Сьогодні розберемося, як це працює, чому ваш наступний телевізор буде вчити вас готувати і навіщо монітору операційна система, яка оновлюється 7 років. Погнали! Почнемо з того, на чому Samsung зробила особливий акцент. Це лінійка моніторів Odyssey 2026. Всього представили 5 нових моделей. Головна зірка – це Odyssey 3D модель G90X H6K. І 6K там не просто так. Це перший у світі 6K 3D ігровий монітор на 32 дюйми. Працює це так: спеціальна камера відстежує ваші очі, а дисплей підлаштовує картинку для кожного ока окремо. І ті, хто це спробував, блогери в Лас-Вегасі кажуть, що глибина зображення така, що хочеться просунути руку всередину. На старті вже підтримується 60 ігор, включно зі Stellar Blade, Lies of P та новий Berserker Khazan. Але і це не все. Odyssey G9 тепер теж у форматі 6K 3D. Це надширокий гігант для максимального занурення. Я вам його демонстрував, коли був на виставці IFA в Берліні. Це величезний монітор. Його теж оновили. Ще є Odyssey G6 та три нові моделі G8. Це оновлення класики для кіберспорту та професійної роботи. І дуже важливий момент. Тепер Samsung офіційно обіцяє 7 років оновлень системи Tizen. Так, на цих моніторах ще й операційна система стоїть. Це як зі смартфонами. Ви купуєте монітор сьогодні, і до 2033 року він отримуватиме нові функції та патчі безпеки. Просто щось неймовірне. Хоча я думаю, що купівля монітора до 2033 року більш актуальна, ніж смартфону, наприклад. А тепер переходимо до вітальні. Тут Samsung знову показала справжнього монстра, про нього ми вже говорили. Це 130-дюймовий мікро RGB телевізор, де кожен мікродіод світиться сам по собі. Ніякої підсвітки, тільки чистий колір. Рамка зроблена в стилі Timeless Frame, тобто він виглядає як частина інтер'єру, а не як чорний прямокутник. А якщо говорити про реальні квартири наші з вами, то є OLED S95H, найтонша модель у лінійці, вона підтримує новий стандарт HDR10 Plus Advanced, який за допомогою AI оптимізує яскравість і рух залежно від жанру контенту, який ви дивитеся. Це може бути кіно, спорт чи Ігри. А ось дивіться новинка: The Moving Style – мобільний екран на підставці. Його ідея – це екран, що слідує за вами. Круто. Або ж, наприклад, новий The Freestyle Plus, оновлений компактний проектор. Тепер він настільки розумний, що вирівнює картинку навіть на кутах стін або м'яких шторах. Також представили нові Wi-Fi колонки Music Studio 5 та 7 від дизайнера Ервана Бурулека. Це такі, знаєте, вже не просто звук, це арт-об'єкти. У мене, словом, є деякі гаджети від компанії Samsung, які теж виглядають як арт-об'єкти у кімнаті. Якщо ви на них подивитеся, ви ніколи не скажете, що це якась колонка. А, і ще дещо. Система Eclipsa Audio тепер інтегрована в усі телевізори 26-го року. Вона створює об'ємне просторове звучання навіть без зовнішньої акустики. Переходимо до розумного дому. AI тепер буквально всюди. Побутова техніка тепер теж стала компаньйоном. І у центрі всього це холодильник Family Hub. У нього тепер вбудований Google Gemini. Там всередині стоїть камера AI Vision, вона бачить продукти, розпізнає їх і надсилає вам на телефон звіт під назвою Food Note. Як це буде працювати в житті? Холодильник знає, що у вас є курка, наприклад, там перець, і через функцію «Що сьогодні на обід» пропонує вам рецепт. Якщо ви обрали відеорецепт на екрані, холодильник сам відправить налаштування на духовку чи плиту. Тобто навіть смартфон в руки з Gemini не треба брати, щоб дізнатися, як це все приготувати. І потім ви отримуєте щотижневий звіт Food Note. Що ви з'їли, що зіпсувалося, які продукти треба докупити. Функція «Що сьогодні на обід» запропонує рецепт на основі того, що лежить у вас на полицях. Обрали якийсь рецепт, холодильник сам відправить налаштування на вашу духовку. Це реально круто. А ось цю штуку, скоріш за все, я буду собі обов'язково купувати. Це Bespoke AI AirDresser. Парова шафа з функцією Auto Wrinkle Care. Ну це така штука, де потужні струмені повітря розгладжують сорочки за лічені хвилини. Просто забуваємо про праску. Мені цієї штуки реально не вистачає. Ще показали Bespoke AI JetBot Steam Ultra. Це робот-пилосос на потужному чіпі Qualcomm Dragonwing. І завдяки активному стерео 3D сенсору він бачить навіть прозору воду чи сік. І тепер знає, що це конкретна рідина, яку треба витерти там, а не просто розмазати. Плюс через камеру він може стежити за вашим котом чи собакою, поки вас немає. І ще є категорія гаджетів, вони більш пов'язані з бізнесом, але прикольні. Spatial Signage. Це панель для вітрин на 85 дюймів з підтримкою 3D, товщиною всього 52 мм. Ну просто ось уявіть собі, ви йдете повз магазину, а на вас із вітрини випливає товар у повному 3D-зображенні. І все це керується дистанційно через платформу під назвою Samsung VXT. Ну тобто майбутнє реклами теж вже в 3D. Що ми маємо в сухому залишку? 26-й рік став роком, коли техніка почала жити, в принципі, так само, як і розумна техніка на кшталт смартфонів, планшетів і комп'ютерів. AI абсолютно всюди. 6К монітори з 7-річною підтримкою, 3D без окулярів та холодильники з інтелектом від Google Gemini. Odyssey 3D.
Як кажуть люди, які його спробували, це прям дуже вражає. А ось що з цього списку ви б поставили собі вдома, це ось таке питання для вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І дякую вам за перегляд. Будуть ще випуски з виставки CES 2026. Є про що розповісти. Дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!